Якби була можливість очистити весь наш світ від хвороб та сміття, я б хотіла, щоб це виглядало приблизно так. Вітаю, TORIYA, Aloft, поїхали. Тут, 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 тут. Щоб худоба виробляла ресурси, її треба вирощувати з любов'ю і годувати. Це ми знаємо, да. У нас ще нема, до речі, худоби. Полетіли... Ні, чекай, чекай, чекай. Куди полетіли? На погані острови. А, на оцей маленький. Ні, ці маленькі — це гарні острови. Ну, давай сюди. У мене нема більше на вітрила, чи є? Щоб ми швидше летіли. Да, це погано встановлене, я знаю. Отак гарно. Можна ще й подивитись, як повітря попадає. А до першого не додуває. Ну ладно, <laughs> потім відремонтую. Це все потім. Головне, що воно летить. Знайдіть спосіб повзаємодіяти з медитаційним колом. Очистіть медитаційне коло. Це що за медитаційне коло, цікаво? Поганець. Ай, ні-ні-ні-ні, ні. Я не поїла. Що ви вдвох нападаєте? Я то одна. А тут же будуть стріляючі штуки? А де меч? Другий впав, да? Це теж погано, міктер не зберу. Це же другий регіон. Давайте нападайте на мене ці стріляючі. А он, до речі, внизу зіпсований острів. Боже, вас тепер подвоє. Ладно. Я можу тепер... А як я можу тепер? Я забула, як це робиться. Боже, ще вилізло. Заспокойтесь. Я поняла. Ай. <laughs> Зараз я й помру. Ой, бийте себе. Не мене, себе. Давайте, один одного. Ви гарно один одного б'єте, давайте. О. А мене не треба, кажу. Отак. Так і бийте. Фу. Скільки завдань вискочило. Так, їжа. У мене є їжа. Їж і пий. А що так багато воняє? А. Бах. І отут давай бах. Підходьте. Зібрала знов всіх просто. Ладно. Дивіться, вам треба бити один одного, не мене.
Це гарно вони зробили. <laughs> Мені подобаються розробники, що вони тепер можуть бити один одного. Професіоналізм. Ви тут гарно стоїте, не підходьте. А то в мене там край. Боже, а можна було ще вас більше? Ну, щоб же ж тут же ж багато місця. Ні, лети, лети. Я заплуталась. А ти в дерево не врізаєшся, це ти молодець. А це ми вже щось теж нове. Тут фреска, напевно. А де твої друзі? Впали за мною чи що? Мені міктер з вас треба. Ну, ладно. От знову мені здається, що раніше, щоб відремонтувати цю територію, треба було прям дуже багато побити цих коренів. Вниз почекайте, я пам'ятаю, що там можна вниз піти, але спочатку не вниз. Є щось? Нема? Є. Як мені це все ще влазить? Ще не робила собі жодної скриньки. А, я можу вивчити вже це. Так давай. А це вже не можу. А, оп, атлас. Берем. А тепер сюди. Це що таке? Кам'яна мотика. І кам'яну мотику беремо, але вона погана. Нам погано не треба. Пташечка, пташечка сидить, дивіться. Синиця. А я синицю спіймала. Ой, це ти. Глибоко. Ладно. Все одно нагору так і виходити. Ти диви, тут понабудовували. Йдемо на дно. Це ми не пропускаємо. Ну, бери. А, мене не влазить дерево. Треба щось викидати. Брудну воду. Дозбиралась. Дозбиралась я, що нічого не влазить. Що тут цікавого? Скринька. Беру. Листя, тим паче беру. І отут ще щось. А, отут оце те, що ми з іншого боку бачили.
Наша я кайло стільки теж назбирала, я не знаю, ну але розберу. Розберу на ресурси. Так, натиснути. Мені дуже подобається оце вікно. Я таке собі в хату хочу, але я не можу таке будувати, бо це можна тільки в редакторі. Оце такі стіни, вікна. А що тут? А тут скринька, яку я ще не можу відкрити, бо в мене нема ключів. Ну, звісно. А чого в мене досі нема ключів? Я вже стільки островів назбирала. Гарний одяг, до речі. Угу. Порядити. І оце не влазить. Це теж дуже гарний камінчик. А, у мене вже 50 брудної води. Ні, я хочу викинути. Нащо мені? Я краще оце позбираю. Час робити скриньку. Я так вважаю. Цей час настав. Ладно, давайте вже фреску натискати. Да, дослідницька станція. А я думала, спочатку буде якась прядка. Що-небудь таке. Ну, ладно. Я що тут ще й не пролізу? Ви що? Давай пролазь. Випустіть. Очисьте медитаційне коло. Мені зараз оце найцікавіше. Що таке медитаційне коло? Коле. Коло. Диви, і тут вже поставили оці штуки збирати. Це хіба з першого біому було? Ну ладно. Так, тут є якісь крутилки, але вони не крутяться. Ай, ну куди? Як оці штуки працюють? А, це на час. Ой, боже. Я сподіваюсь, вони не закриються зі мною. Єй, я можу готувати їжу. Комашка? Комашку мені треба. Де поганий острів? Я десь бачила ж поганий острів, коли була. Коли була... Отам поганий острів. Він прям такий хворий, дивіться. А, так оце, напевно, і є медитаційне коло.
Угу. Тепер і це треба збирати. Я, коротше, наче все зрубала. Ні, не все, ти диви. А що це таке? А, посадити насіння? Пшениці у мене багато. Це точно нове. Я знайшла он дерево якесь цікаве. У мене стільки насіння нема. Зараз все витрачу. Ось якесь цікаве дерево. Тут он можна зібрати, але не можна. Відновіть екосистему. Що, до речі, написано? Ділянка для посіву 7. Хворої флори немає, я прибрала. Накосила я пшениці. І зараз посаджу не в себе. А в мене навіть ще нема фермерської ділянки так-то. Давайте оце пробувати. Прибрати бар'єр. Так я все зробила. Для ліквідації цієї інфекції навколишні острови мають бути здоровими. А, навколишні. Поняла. Щоб очистити це коло, треба очистити все навколо. Навколо кола треба все очистити. Ой, ну це от з вами тільки отут от битись в маленькій території, але ладно. Ви думаєте, TORIYA на маленькій території не впорається? Може і не впорається. Ах, трошки лячненько. О, берем. О, буряк. До речі, це буряк, а не морква. А, вона просто жовтого кольору, коли дістаєш, напевно, через це. Я вже забула, чому я його називала морквою буряком. А це був просто вихід. Ой, оце мені треба влазить? Так, це влазить. Мені тільки камінь не влазить. Камінь то не страшно. Поки що. Ой, привіт! А я ще не вивчила ту штуку, да? Да, ось вона, наступна. Ну, я тебе поки не заберу, але я тебе заберу.
І ще одна є. А ще є твердий камінь. Тепер, коротше, не обов'язково тваринку ставити, ну, кидати на острів, як я переходила раніше, бо це дуже незручно паркуватися, воно потім застряє. Тепер можна вивчити оцей інструмент, оцю листяна посадкова платформа. І ти, коротше, будуєш одну тут, одну в себе на острові, і ти можеш відправляти. Або навіть тільки на острові. У мене щось здоров'я нема, давайте поспимо. І полетіла на інший острів, де ми вже були. Добре. О, чорна вівця! Ти ще й накакала. Мені не влазить. Прямо над нами є чорна вівця. Може, ми тут десь вивчимо камінь? Да, ось камінь. Все, зараз покажу. Зараз це буде. Оце. Вивчити? Ні, звичайне каміння мені і не треба. Збирай незвичайне каміння. Все, тут більше нічого нема такого. Коли я скриньку зроблю, хто-небудь знає. Ходжу, вже викидаю все. Ставимо штуку. А ще б я паркан одразу тоді поставила, чи що? Отак. Сіно мені ще тепер треба. Будувати паркан. Все. Я тепер і їжу можу робити так-то. Може поставити і їжу одразу? Щоб я тільки не згоріла тут ще де-небудь. Я забула, як готувати. Коротше, щось поклала, розпалися. Щось готую, щось поставила. Тепер мені треба ще сіно. Мулч, нутрієнт річ. Давай зробимо. Я не знаю на що, нехай буде. Різьблена деревина. Ні, такої я не хочу. Підзорна труба теж мені не треба. Це целульоза. 4 целюльози папір. А я що? А я хотіла? На що я сюди зайшла? Сіно робити. А чого? Що не так? А, мотузка ще. Ото починається ще мотузка. Так, пішліть нагору за чорною вівцею. Чорна вівця. Беремо, годуємо. Чупусінько моя. Підняти, відправити додому. Листяна посадкова платформа. А ти маленька, да? Ну я так-то не хочу нікуди йти, давай вже тебе теж візьму. А ти поставив вподобайку? А на скриньку то в мене нема. Ладно, добре, хоча в мене на оце є. Все, що я поставила, коротше. Диви, вже і для тканини в мене зберігання є. А на це в мене нема. Так. Швидко скинути.
Від мене нічого нема, логічно. Все, просто швидко скинули. Да, прекрасно. І пішли. Нам лікувати острови треба. Ні, поїсти, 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 поїсти. Ще щось приготувалось? Шашличок. І ще шашличок. А це в нас що? Фруктовий салат. А як я готувала? Може, отак? Точно з води і листя буде чай. Може, отак ще щось буде. Я стільки рецептів відкривала. Я вже все позабувала. А, я не показала тваринку, як вона там безпечно має себе почувати. І ніяких більше геморроїв з тим, що треба прибудувати міст, а потім не треба той міст, ось вони гарнюсінькі. У мене тільки ножиць ще нема. Але вони коли-небудь будуть. Так, Саманта і Еліджан. Еліджан. <laughs> Що, ви стрілятимете? Ні? Я знов не поїла. Я нашу їжу готувала. Хто-небудь мені скаже? Просто щоб була. У мене ж багато місця в кишенях. Я ж трошки виклала. А що я? Якось я стрибок робила колись. Але ладно. Тут, до речі, тільки два маленьких було. Ой, ну да, давай, давай. Я ж їжу не поїла. Отам і стій у воді. У тебе дебаф на вологість, не в мене. А оце якось світиться, що воно погане? Ні. Але я зберу. Кукурудза. Теж ще влазить. Чого мені вже цей камінь дають? Невже він отак от одразу був? І вони ніби зробили, що я маю більше разів бити тепер. Це, напевно, того, що вони додали різні інструменти різного рівня. Ой, що це таке красиве? Сюди треба залетіти. Тут лежить книжечка. І ще книжечка. Таке ж можна і пропустити, ну. А тут ніхто не буде вилазити. Що, ви тільки біля цих штук живете тепер? Взагалі дуже зручно ви влаштувались. А, я знов не поїла.
Ну, я від вас ще й не помирала так-то. Так, тебе я ще не можу побити, бо ще десь воняє. Отам ще воняє. Все, тепер можу, тепер можу. Ай, ну да. Чого це я? Ти що робиш? Це ти погано зробив. Давайте вилікуємось трошки. Вже мене ніхто не чіпає, <laughs> то я так впевнено прилетіла поїсти. Оце. Не спорядити. Я б хотіла, щоб ти одразу це зробила. Бо це треба отак важко робити. Ну, ви мене ще стукніть. Ой, а вас вже троє, а вас було двоє. Ви де взяли третього? Ви забули, як треба один одного бити? Де мої суперудари, я не розумію. Я не так пробіл натискаю, напевно. Так, давайте зберемо ці штуки. І оце обов'язково. Все треба збирати. Так, це я взяла, це я взяла. Оцю б лампочку вивчити, а чому б ні, я можу це зробити? О, сокира. І оцю можу вивчити. Це я всі відремонтувала острови, ні? Чи не всі? Ти можеш мені сказати? Да, всі. Прибрала бар'єр. Повзаємодіяти з медитаційним колом. Лікувати. О, ой, як прикольно. Але кожен раз я так не хочу робити. Ти ви виростаєте, що я посадила. Оце медитаційне коло, да. Я медитую. Я маю всі оці рослинки, напевно, чи що? Ні, я можу escape, до речі, натиснути. Скіпнуть. Але ні, я вже хочу... Перший раз давайте отак. Отак красиво. Ми медитуємо.
Лікувати. О, там щось з'явилось. А я, до речі, дивіться, сиджу, медитую реально. Я хочу таку обкладинку. О, за мною трави ще нема, некрасиво. <laughs> Зараз я посаджу траву і ще раз фоткаю. Хто чим займається? <laughs> В іграх. Я обкладинки красиві намагаюсь робити. Ой, коротше. Escape. А як? <laughs> Ура! О, диви, квіточка розквіла. Зберіть фрукт мрії. І що? Окей. А я можу тепер скосити? Диви, тут є і жаби, і метелики, і хробаки. Що буде, якщо я скошу? Нічого. Я нічого не зламала. Але я тепер хочу жабу. Острів сказав, що в нього є жаба, а він мені не дає жабу. Ну і ладно. Диви, ми з вами класні. Відновили цілу екосистему тут. Прикольно. Да, але більше літати я так не хочу. Давайте ще тепер подивимось на будівництво чого? Що хотіла побудувати? Оцією штукою. А, мені треба дерево тверде, почекай. Одне мені вистачить, я не хотіла цим користуватись взагалі-то поки що. О, а ось і потрібні аномалії. І що я вивчила? А, я вивчила одну цю штучку. А це вже інші міктери, це другого рівня. Сухе перемелювання. На цих островах ростуть здорові овочі і деякі враження менше за інших. Варто спробувати розкрити їхній секрет. Я можу зробити сиру олію з кукурудзяних зародків і більше дослідів. Або цей тип, який я називаю міктером, передбачувано реагує на отруту. А це я проти отруту зроблю. Мені ще треба одну червону штуку. Так, почекай. Отут я вивчила. Лабораторія для суміші з міктером. Ой, треба ще дерево. Я ж не хотіла витрачати. Ладно. Вода. Рослинка. Ні-ні-ні-ні-ні, все. А, отрута міктера першого рівня в мене є, ми ж не збирали. Так, а тепер отут ще. Тут ще одне треба. А то невідомо, то, напевно, на інших островах. Отут мені нічого не відомо, отут мені нічого не відомо. На цьому поки все. Bye-bye.
Підпишися на канал. Лайк.
TORIYA, TORIYA, TORIYA.